У 1299 році Осман, уджбей румського султанату в Малій Азії та син Ертугрула Газі, заснував Османську імперію. Історія цієї держави – це 600 років величі, воєн та інтриг. Наддержава в ранньомодерному періоді уже протягом 19 століття наблизилася до краху. Як османи стали найбільшою загрозою Європи, хто вбив султана Мурада І і як кораблі пішли суходолом до Золотого Рогу. Далі про найгучніші події становлення Османської імперії, що змінила хід історії Європи та Азії. У першій половині 14 століття новостворена Османська держава лише починала свій шлях до могутності. Перші султани розширювали власні території в Малій Азії. Жодного автентичного письмового документа з часів правління Османа І не збереглося, оскільки турки-османи не записували історію його життя до 15 століття. Саме тому біографія цього правителя має багато суперечливих моментів, серед яких важко відрізнити факти від міфів. Навіть походження Османа від вождів огузького племені Каї викликає сумніви у дослідників. Одне з цих тверджень є найближчим до істини. Цей султан справді є засновником Османської імперії. Його син Орхан І, матір'ю якого була друга законна дружина султана Малхун Хатун, став правителем після смерті батька. У перші роки свого правління Орхан завоював більшу частину північно-західної Анатолії та переміг візантійського імператора Андроніка III Палеолога у битві при Пелаканоні. Саме за правління Орхана І турки-османи вперше завоювали території в Європі. Це відбулося у 1354 році. Облога та захоплення фортеці Галіполі на одноіменному півострові відкрили доступ до Егейського та Мармурового морів. І, що головне, дали змогу османським правителям розпочати завоювання Балкан. Наступним султаном став Мурад І, син Орхана І та його наложниці Нюліфер Хатун, першої християнської рабині, яка стала матір'ю османського правителя. У 1360-х роках воєначальник Лала Шахін Паша захопив Адріанополь, а султан зробив давнє місто новою столицею держави. На завойованих землях Мурад І створив еялет Румелія, першу європейську провінцію Османської імперії. Згодом вона стала однією з найважливіших територій. У 1371 році відбулася битва на Мариці, також відома як битва біля Чорномена. У ній перший бейлербей Румелії Лала Шахін Паша з невеликими силами розгромив велике військо співправителя сербського царя Вукашина Мрнявчевича та його брата, впливового магната Угляша Мрнявчевича. Обидва брати загинули в бою, а османи захопили південну частину сербського царства. Того ж року помер сербський цар Стефан Урош V.
Його держава розпалася на окремі частини, включаючи безпосередню спадкоємицю Моравську Сербію. У 1380-х роках Лала Шахін Паша спробував захопити Софію, майбутню столицю та найбільше місто сучасної Болгарії. Зрештою, османам вдалося заволодіти давнім містом, яке стало частиною імперії на понад 500 років. Наступною значною подією в османських завоюваннях у Європі була битва на Косовому полі 1389 року, одна з найбільших у часи пізнього середньовіччя. На полі бою зійшлися османський султан Мурат І та сербський правитель Лазар Хребелянович, який очолив християнську коаліцію з Балкан. Про цю битву збереглося мало достовірних історичних свідчень. Поширеною є думка, що османська армія мала чисельну перевагу й обидва війська зазнали важких втрат. Лазар Хребелянович та Мурат І загинули. Вбивство султана приписують лицарю Мілошу Обиличу. Це був єдиний випадок в історії, коли правитель Османської імперії загинув у бою. Втім, саме існування вбивці султана все ще викликає сумніви в істориків. Після битви на Косовому полі, яка завершилася нічиєю, сербські сили були виснажені та не могли протистояти натиску Османської імперії. Того ж року турки-османи завоювали значні території на північному заході Балкан. Трон успадкував Баязид І Блискавичний, син Мурада та наложниці грецького походження Гюльчичек Хатун. Уже у 1390 році новий султан почав поступово розширювати території Османської імперії в Малій Азії. У 1393 році Баязид І захопив Тирново, столицю Другого Болгарського царства. Наступного року він розпочав складну облогу Константинополя, найбільшого міста Європи та столиці Візантійської імперії, велич якої вже давно минула. У 1395 році султан зійшовся у битві при Ровіні з господарем Валахії Мірчею І Старим. Османські війська мали значну перевагу, але все ж програли цю битву. Приєднання Валахії до імперії довелося відкласти на 20 років. А в 1396 році у битві при Нікополі османський султан розбив армію хрестоносців на чолі з угорським королем Сигізмундом Люксембурзьким. Це був один з останніх масштабних хрестових походів середньовіччя. Попри зусилля європейців, османи зберегли контроль над фортецею, продовжили облогу Константинополя та посилили свій вплив на Балканах. За кілька років після битви при Нікополі Баязид І остаточно підкорив Друге Болгарське царство. Водночас до 1402 року він завоював майже всю Малу Азію. Тим часом на сході виникла нова загроза. Тюрко-монгольський завойовник Тимур, також відомий як Тамерлан, досяг азійських територій Османської імперії. Султан мусив зняти тривалу облогу візантійської столиці та вступити в бій з одним із найвидатніших воєначальників у історії людства. У битві при Анкарі засновник імперії Тимуридів розгромив Баязида І Блискавичного.
Султана захопили в полон. Він помер за невідомих обставин. Своєю перемогою Тамерлан також розпочав період османського міжправління. Фактично, це була громадянська війна між синами Баязида І. Четверо принців змагалися за владу: Мехмед Челебі, Сулейман Челебі, Іса Челебі й Муса Челебі. Переможцем став Мехмед, син наложниці Девлет Хатун. У 1403 році він переміг Ісу в битві при Улубаді. Після цього переможений сховався. Зрештою, його задушили люди Мехмеда. Сулейман і Муса протистояли один одному. У 1410 році відбулася битва при Космідіоні. Сулейман переміг у ній, але закріпити власний успіх йому не вдалося. Уже через рік, коли він намагався втекти від наступу армії Муси, його убили. Того ж року переможець цього протистояння спробував обложити Константинополь. Однак зазнав невдачі. Тим часом імператор Мануїл II Палеолог зумів зберегти контроль над столицею Візантії. Битва при Чамурлу, останній конфлікт громадянської війни між синами Баязида І Блискавичного, відбулася в 1413 році. Мехмед і Муса раніше не ворогували, хоча що саме їх пов'язувало, достеменно невідомо. У цій битві Мехмед здолав Мусу, полонив його і наказав стратити. Так, Мехмед, перемігши рідних братів, усунув всіх суперників і остаточно об'єднав Османську імперію. Під час свого правління Мехмед І зіткнувся з Венеційською республікою у короткому протистоянні. У морській битві при Галіполі османський флот, попри значну кількісну перевагу, програв венеційському адміралові П'єтро Лоредано. Втрати осман були значними. Їхня поразка на деякий час утвердила венеційську перевагу в Егейському морі. У 1417 році Мехмед І змусив Валахію визнати сюзеренітет Османської імперії. Відтоді цей історичний регіон на території сучасної Румунії був васалом Османської імперії з деякими перервами аж до середини 19 століття. У 1421 році османський правитель помер. Наступним султаном став Мурат II, син Мехмеда І та його дружини Еміне Хатун. Уже через рік після початку свого правління він розпочав облогу двох візантійських міст – Константинополя і Тесалонік. Облога Константинополя тривала недовго. Мурат II спробував захопити місто, однак був змушений зняти облогу та піти до Малої Азії, щоб придушити повстання свого молодшого брата Кучука Мустафи. Чергова спроба османських султанів захопити столицю Візантійської імперії закінчилася поразкою.
Облога Тесалонік, другого за величиною візантійського міста, тривала набагато довше. Мурат II планував захопити його за будь-яку ціну. Андронік Палеолог, син візантійського імператора та його намісник у Тесалоніках, не мав достатньо людей для захисту міста. Через це у 1423 році Тесалоніки перейшли під контроль Венеційської республіки. Венеційці спробували переконати османського султана, що місто за таких обставин належить республіці. Проте Мурат II не визнав їхніх претензій на володіння, тож почалася тривала блокада Тесалонік, яка іноді переростала у штурми міста. Мешканці Тесалонік голодували або втікали, а венеційці не могли зняти облогу чи безперебійно постачати ресурси. Тим часом православний митрополит Симеон Тесалонійський заохочував місцевий люд до боротьби. Зрештою, містяни готові були обрати капітуляцію, щоб уникнути важкої долі та руйнування Тесалонік. Венеційська республіка так і не знайшла союзників для протистояння Османській імперії, а переговори не призвели до бажаних результатів. У 1429 році венеційці офіційно оголосили війну османам, а через рік Мурат II зібрав значні сили та взяв Тесалоніки штурмом. Через тривалу облогу та розграбування захопленого міста мешканців у ньому стало менше у понад 10 разів. Після перемоги Мурада II Тесалоніки залишилися частиною Османської імперії аж до 1912 року. Поразка похитнула впевненість венеційців і стала прологом подальших конфліктів з османами. У 1440 році відбулася облога Белграда, столиці сербського деспотату, який був спадкоємцем Моравської Сербії. Водночас це укріплене місто стало ключовою фортецею в угорській оборонній лінії. Вона мала захищати від османського вторгнення. У Белграді перебував угорський гарнізон. Мурат II обложив Белград, але угорські війська та місцеве населення надійно тримали оборону міста. Зрештою, облога переросла у штурм. Захисники Белграда відбили атаки османського війська. Після цього султан зняв облогу та відмовився від подальших спроб захопити місто. У 1443 році розпочався хрестовий похід на Варну. Цю військову кампанію організували кілька європейських держав, щоб зупинити просування Османської імперії на Балканах та в Європі. Похід оголосив папа Римський Євгеній IV, а очолив польський король Владислав III з династії Ягеллонів. Через рік цей похід завершився битвою під Варною. У ній Мурат II протистояв Владиславу III та його союзникам, воєводі Трансильванії Янушу Гуньяді та Мірче II, старшому братові знаменитого Влада III Дракули. Цікаво, що на той час Мурат II уже не був османським султаном, оскільки передав правління імперією своєму синові Мехмеду II, матір'ю якого була наложниця європейського походження Хюма Хатун. Османська армія розгромила хрестоносців і прирекла хрестовий похід на поразку.
Владислав III загинув під час кавалерійської атаки на війська Мурада II. Одна з останніх спроб зупинити подальшу експансію Османської імперії на Балкани зазнала невдачі. У 1446 році Мурад II на прохання сина повернувся до влади. Він мав придушити повстання яничарів, знаменитої елітної піхоти османів. Яничарський корпус, за різними версіями, був створений або Орханом І, або Мурадом І. За поширеними припущеннями деяких істориків, саме за часів Мурада II яничари стали першою піхотою у світі, що мала вогнепальну зброю. Яничарами були європейські християни, яких з дитинства поневолювали, ісламізували та перетворювали на еліту османської армії. Цей корпус славився своїм впливом та особливим статусом, тому іноді брав участь у повстаннях проти султана. Друга битва на Косовому полі 1448 року стала останньою військовою звитягою османського султана Мурада II. Об'єднана європейська армія під проводом угорського воєначальника Яноша Гуньяді, який на той час був регентом королівства Угорщина, перейшла в наступ на Балканах, щоб помститися османам за поразку в битві під Варною. Мурад II скористався кількісною перевагою та переміг. Так він відкрив шлях для остаточного завоювання Балкан і поставив крапку в спробах європейців урятувати Візантію. Угорське королівство більше не мало достатніх військових та фінансових ресурсів для нападу на Османську імперію, а Константинополь залишався відрізаним від християнського світу. Після смерті Мурада II до влади повернувся його син і спадкоємець Мехмед II. Європейці сподівалися, що молодий султан не становитиме серйозної загрози протягом деякого часу через брак досвіду. Утім, Мехмед II замислив втілити давню мрію багатьох своїх попередників – завоювати Константинополь. Візантійсько-османські війни тривали вже півтора століття. Десятиріччями турки-османи захоплювали території колись могутньої Візантійської імперії, безрезультатно намагалися заволодіти Новим Римом. Наприкінці свого існування Візантія складалася лише з півострова Пелопонес на півдні Греції, Константинополя та його околиць. Проте імперія продовжувала існувати та дратувати османських правителів. Візантійський імператор Костянтин XI Палеолог збагнув наміри Мехмеда II і звернувся по допомогу до європейських держав. Але мало хто відгукнувся на відчайдушні заклики візантійців. Англія та Франція все ще воювали у столітній війні, Священна Римська імперія боролася з внутрішніми чварами, Іспанські королівства брали участь у реконкісті, а Польща та Угорщина ще не оговталися від поразок, завданих їм Мурадом II. Незначну допомогу надали лише кілька італійських держав – Венеційська та Генуезька республіки, Сицилійське королівство та Папська держава.
Зрештою, 21-річний Мехмед II зміцнив османський флот і зібрав велике військо. Західні джерела писали про гігантську армію від 100 до 300 тисяч. Османські автори називали значно менші цифри – від 40 до 50 тисяч. Сучасні дослідники вважають найімовірнішим число від 60 до 80 тисяч. Хай там як, сили османів значно переважали візантійські, які налічували від 7 до 11 тисяч бійців. До оборони також долучилися ще майже 35 тисяч озброєних мешканців міста. Головною перевагою османів, крім їхньої великої чисельності, було використання різних гармат, зокрема бомбард, включно з базилікою, однією з найбільших гармат в історії. Війська Мехмеда II оточили місто з суші та блокували Босфорську протоку. Османські гармати тижнями обстрілювали масивні стіни Константинополя. Однак через неточність та обмежену скорострільність ворожої зброї візантійцям вдавалося частково відновлювати пошкоджені ділянки. Османський флот не зміг увійти до Золотого Рогу через великий ланцюг на вході до затоки. Тоді Мехмед II наказав побудувати штучну переправу, й османи перетягнули кораблі сушею просто в Золотий Ріг, обійшовши перепону. Після цього візантійці втратили доступ до морських шляхів і не могли більше отримувати необхідну для оборони допомогу з Генуезької республіки. Османські війська кілька разів намагалися штурмувати стіни Константинополя. Усі їхні спроби призвели лише до величезних втрат, тому османи почали будувати тунелі, щоб потрапити до міста. Проте візантійці зруйнували ті ходи. Мехмед II відправив посла до Константинополя та запропонував зняти облогу в обмін на здачу міста. Він також пообіцяв імператорові Костянтину XI посаду намісника Пелопонесу, вільний прохід та безпеку для мешканців міста, які бажають залишитися в Константинополі. Візантійський імператор погодився платити данину султанові та визнати всі минулі завоювання Османської імперії. Переговори провалилися, а Мехмед II розпочав підготовку до останнього повномасштабного наступу. Вирішальний штурм був найбільшим і проходив кількома хвилями. Зрештою, османські війська увійшли до Константинополя, пограбували місто, але не вдалися до масової різанини. Їм були потрібні полонені, яких можна було обернути на рабів. Мехмед II заборонив знищувати столицю Візантії. Він планував зробити її своєю резиденцією, бо розумів стратегічну та символічну цінність міста. Візантійці втратили приблизно 4,5 тисячі людей, включаючи військових та мешканців міста. Ще від 30 до 50 тисяч жителів потрапили у полон. Втрати османів були значно більшими. За різними версіями від 15 до 50 тисяч. Численна армія та передові технології дозволили туркам-османам подолати масивні стіни величного міста.
Мехмед II став першим правителем, якому вдалося захопити Константинополь. Молодий султан назвався царем Риму та отримав прізвисько Завойовник. У той час останній візантійський імператор Костянтин XI Палеолог помер у день падіння міста за невідомих обставин. Завоювання Константинополя також стало поворотним моментом у військовій історії. Протягом століть укріплені міста, замки та фортеці були непереборною перешкодою для завойовників. Стіни Константинополя вважали однією з найкращих оборонних систем того часу, але навіть вони не витримали натиску османської артилерії. Гармат, зокрема бомбард. Це ознаменувало зміну в облоговій справі. Після захоплення міста Мехмед II переніс столицю Османської імперії з Адріанополя до Константинополя. Сьогодні це місто, перейменоване з часом на Стамбул, є найбільшим у Європі. Падіння Константинополя стало кінцем тисячолітньої Візантійської імперії. Османи ж позбулися давнього ворога в тилу своїх обширних володінь та могли продовжувати завоювання в Європі. Для сучасників Мехмеда II завойовника це означало крах Римської імперії, заснованої ще до нашої ери, оскільки вони сприймали Візантію як Східну Римську імперію. Втрата Константинополя приголомшила християнський світ. Багато європейців вважали падіння Константинополя катастрофою. Вони боялися, що їхні християнські держави стануть наступними. Падіння Візантії стало однією з найвизначніших подій пізнього середньовіччя. Дехто з істориків навіть пов'язує з ним кінець цілої епохи. Водночас Османська імперія після 150 років свого існування вступила у період активної військової експансії та економічного підйому. Її сила була у величезних арміях та контролі ключових торгівельних шляхів між Азією та Європою. Невдовзі османські султани продовжили свої завоювання на Балканському півострові, розширили імперію у Західній Азії та Північній Африці.